Така чудова нагода. Хочу окремо подякувати своєму другу, легендарній особистості Жану Беленюку, який погодився приїхати, поділитися з вами досвідом.
Тобто в мене було все поступово. То я бачив, навколо мене було багато талановитих дітей мого плюс-мінус віку, які набагато краще виступали за мене. Вона казала: слухай, а ти що, ось так от, ну, там, прозаймався 5 років і там, хочеш, ну, кинути, пам'ятаєш, ти ж там перемагав там, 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 і ти от, ну, один раз десь там оступився, не виграв, і зараз ти хочеш так легко здатися. І, звісно, вона мене провокувала.